Закінчився відпочинок наш у Трускавці. Хочеться два слова розповісти про саму оселю, бо це рідний дім, який можна назвати рідним через релаксаційне крісло, в якому неймовірно можна отак от покачулятися. Прекрасна в стилі е, львівського е, смаку шафа купе, куди можна спокійно поскладати більшість речей, які є взагалі в цілій квартирі. Отак зашита вона із цього і з цього боку. Камін, який своїми вечірніми язичками допомагає створити атмосферу казкового чарівного відпочинку, дійсно гірського. Телевізор, само собою, щоб не було скучно. Дуже зручне ліжко. Ліжко, направду, від якого відпочиває повністю тіло, воно розкладається і, до речі, є ще додаткова розкладушка. Е, якщо зважати, що це четвертий поверх, то е, само собою зрозуміло, що отут через москітну приховану сітку можна побачити повністю трускавецьку панораму з усіма вихилами і гірськими е, масивами, які настоюють безподобне повітря хвойних лісів. Тут в нас є е, кондиціонер для того, щоб можна було е, охолодити чи навпаки, можливо, взимку обігріти квартиру, помимо того каміну, який теж має режим і обігрівання, крім естетичного задоволення. Плавно переходимо ми до кухні. Кухня теж у стилі хай-теку, з неймовірним ехо. Тут можна навіть співати джаз, хто любить, і це буде прекрасно. Найперше хочеться сказати, що це все виконано в стилі такої кавової гами. Є все, тобто посуд повністю, холодильник акуратно зашитий, тут є прекрасні полички для посуду, для круп. Деколи залишають все необхідне і самі туристи, тобто можна приїхати з цукром, з чаєм, з олією і з мукою, проблем не буде, якщо перед вами ніхто їх не довикористає. В поличках також є повністю набір тарілок різних, каструльок, сушка, ну і, звичайно, умивальник. Тут ховати можна в гарному, до речі, красивому ящику і картоплю, і цибулю, і моркву. І таким чином ми плавно пересуваємось. А, забула сказати про романтику. Це додаткові свічки, які є. Можна не турбувати, з чого пити трускавецьку водичку, бо тут це теж є. І е, найголовніша романтика – це попри картини кавові, ще й отакі свічки.
Переходимо з вами. А, горнятка, ви мусите це побачити, бо це неймовірний смак. Тут насолоди повен кухонь. Дзеркало, в якому можна повністю побачити своє відображення, чи я при параді, щоб іти в місто, в якому всі святково одягнуті. І нарешті ванна. Це склад кабінки душової. Ну, тут є акурат машинка надійна індезіт і туалет. Само собою, що тут є сушка, з якою можна зробити собі гарну укладку. Ну і добре, що є батарея, на якій можна підсушити різні рушнички. Загалом це все. Дуже гарно ми відпочили, безмежно вдячні дизайнерам і стилістам та власникам цієї квартири Ірині та Роману.